Воно пов'язується з питанням, ми грішимо чи ми не грішимо. Не просто, чи ми віримо в Ісуса Христа. Не просто, чи ми належимо до церкви. Він говорить, що пізнати Бога проявляється в нашому реальному житті. Як ти поступаєш відносно вчення Євангелія. Як ти поводишся. По цьому вимірюється, людина пізнала Бога, вона перебуває в Ісусі Христі, чи тільки вона знає про Ісуса Христа. На підтвердження цієї думки той же самий Йоанн в другому розділі 4-5 віршем говорить такі слова. Хто говорить, я пізнав його, от давайте я попробую кожному з нас задати питання. Ми Ісуса пізнали, ми Бога пізнали? І він дає відповідь. Хто говорить, я пізнав його, але заповідей його не виконує, той неправдомовець. І немає в ньому правди. А хто дотримує слово його, той в тому істинно любов Божа здійснилася. З цього пізнаємо, що ми в ньому. Ось Йоанн говорить, з чого можна зрозуміти, чи Тарас, чи будь-хто із нас є в Ісусі Христі. Дві думки. Ми виконуємо Його заповіді, ми дотримуємося Його слова. Якщо людина Його заповідей не виконує, але вірить в Ісуса Христа, якщо вона не виконує Його Слово, слухає, знає, читає, но не виконує, то вона не пізнала Бога. І він дає дуже серйозне пояснення цим словам. Отже, Ісус з неба прийшов не тільки зняти мою вину, але змінити мене, змінити моє життя, щоб я був людиною, яка знає Бога, яка перебуває в Ісусі Христі. Ісус прийшов з мене і з тебе зробити людину духовну. І щоб це зробити, теорії мало, Він тебе і мене помістить в обставини, де треба буде на практиці робити ті речі. І знаєте, ми буває так брикаємося, ми молимося, Боже, дай мир, забери, запрещаємо, розрушаємо. Тебе Бог формує, хоче тебе навчити любити, мене навчити любити. Ми будемо запрещати, розганяти, ганяти. Треба смиритися і проявити любов. Треба смиритися і проявити терпіння.
І допоки Бог не доб'ється свого, Він буде це робити. Я пам'ятаю, спілкувався, відео знімав із братом Петром Дівертом. Він розповідав, коли над ним знущалися в армії за віру в Ісуса, за суботу, закривали його в карцер, знущалися. Він каже, знаєш, Тарас, Бог гне, поки не зробить форму. А коли тебе зігне і зробить форму, яку йому треба, йому більше не треба тебе гнути. Він каже, допоки наді мною знущалися, я щось там по-різному до того відносився. Ну каже, коли я дійшов до думки, Господь, я за тебе готовий померти. Мене це життя не тримає, мені все рівно. Я за тебе готовий, Господи, померти. Він каже, коли він був молодий хлопець, коли, каже, я це зрозумів, в мене прийшла відвага, твердість, стійкість. Я знав, що я за Господа не на словах, я готовий сьогодні померти. Каже, все пропало, всі, всі від нього відстали. Всі обставини Бог зігнув, Бог зробив ту форму, яку він хотів. Якщо Бог бачить, що в тобі немає терпіння, він тебе буде гнути. Через дітей, через чоловіка, через жінку, через працівників, через членів церкви, через сусідів. Бог буде тебе гнути, тому що Він хоче з тебе зробити людину не просто віруючу, а людину духовну. І якщо Він бачить, що ти вмієш любити тільки по розрахунку, Бога таке не влаштовує, в небеса такі не проходять. Він буде тебе ставити в обставини, коли треба буде любити тих, які тебе ранять. Коли треба мати терпіння, коли є що терпіти. Бог буде тебе і мене ставити в такі обставини. До Филип'ян апостол Павло говорить, 4 розділ, 11-12 вірш. Говорю не тому, що маю потребу, бо я навчився бути задоволений тим, що у мене є. Як він навчився? Прочитав послання Петра чи Євангеліє від Матфія. Як він навчився бути задоволеним? А він далі пояснює. Умію жити в злиднях, вмію жити в достатку, вчився всьому і у всьому насичуватися і терпіти голод, бути і в достатку, і в нестатках. От давайте я ці слова, я їх собі підкреслив, а ну я їх прочитаю, а ми в серці на них відреагуємо. Чи нам таке треба? Спокуса, випробовування, злидні, голод, нестатки. Хто за таку науку? Хто за таку практику? А без неї ніяк.
Як навчитися бути задоволеним, коли ти бачиш, що в тебе є трудності? Що в тебе їх немає, трудностей. Є, так всі задоволені, коли їм добре. І духовні, і недуховні, там всі задоволені. Но Бог бере ізраїльський народ, веде пустинею, він їх приводить у певні недостатки. І тепер він дивиться, задоволені чи незадоволені. Нарікають, зляться. Незадоволені. Він їм дає час, но вони не хочуть бути задоволені. І він їм каже, ви не війдете в землю обітовану. Брати, сестри, я почав з того, що Ісус плакав, коли дивився на Єрусалим. Він розумів, що ці люди не зрозуміли, що Він до них прийшов. Я переконаний, що я і ви, ми можемо бути теж такі. Господь приходить до тебе через певні трудності, хоче з тебе зробити духовним, духовну людину. А ми не розуміємо, що це Він зробив. Давид дивився на Симея, який там злословить, кидає каміння уверх. Він каже, це Бог попустив. Він знав, що це Бог попустив. Я хочу сказати, що Бог чекає від нас справжньої духовності. Це то, чому прийшов Ісус на землю. Це дуже висока планка, це серйозна планка. Бути такими, як Христос, бути Христовими. Но це досягається шляхом практики. Коли Господь до тебе буде допускати практику, не злися, а зрозумій, що це твій шанс стати кращим. Це є твій шанс.